Трикомпонентний спортивний майданчик для занять футболом, волейболом і скейтбордингом відкрили в Бердичеві на території так званого міського пляжу. У п'ятницю зранку сюди прийшло чимало молоді, учасників спортивних змагань.
На цьому самому полі я провів велику частину свого літа. Ми тут ще до того, як зробили, все одно грали. Скейт-парк дуже довго чекали, волейбольну площадку дуже довго чекали, футбол також. У нас не було нормальних, нормальних площадок для провадження свого часу. А тут зробили дуже гарно.
Ми дуже любимо волейбол, пляжний волейбол. Як не зроби, молодь потребує спорт. І обов'язково волейбол. Волейбол має бути завжди.
За можливість жити, працювати, займатися спортом дякували Збройним силам України. Тож і цю подію, яку в місті чекали кілька років, приурочили Дню захисників і захисниць України.
У нас у двадцятому році з'явилася ідея реконструкції, в принципі, всієї цієї пляжної зони. Ми її розбили на черги, і ось сьогодні вже вийшов такий момент вдалий для того, щоб завершити і довести до логічного реалізації даний проект.
І пам'ятайте, війна закінчиться нашою перемогою, а спорт буде український завжди.
Є одна дівчинка в нашій команді, Олександра Реміна, яка сьогодні склала присягу на, і стала на оборону нашої України. І мені дуже приємно, що Олександра воює, а ми тут втілюємо її, її бажання, її думки, її справи.
Це і реабілітація військових, це і ментальне здоров'я, оскільки воно допомагає побороти і страх, і стрес. Тому е, такі майданчики спортивні, вони є важливими для нашої громади. Сподіваємося, що в майбутньому буде можливість так далі продовжувати спортивну інфраструктуру в нашому місті.
До участі в Кубку міста з міні-футболу запросили й військових.
Спорт – це одна із складова реабілітації не тільки після поранень, не тільки після травмування, а й психологічно. Змінити діяльність на спортивну діяльність військову – це дуже класно. Чому? Тому що людина перезавантажується і починає показувати свою професійну діяльність в кращу сторону.
У змаганнях з міні-футболу взяли участь десять команд. Це військові двадцять шостої бригади та інших частин сто тридцять дев'ятого батальйону тероборони, а також фахівці виправних колонії та центру, відділу поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій. За кубок міста з волейболу змагались чотири команди – С К Бердичів, педколеджу, ліцею спортивного профілю та клубу любителів волейболу. А поки на двох майданчиках відбувались змагання, на третьому секторі території скейт-парку готувались до показового виступу скейтбордисти з Івано-Франківська.
Дуже хороший майданчик. Я думаю, можна сказати, що навіть в десятці кращих в Україні. Ну, дуже багато фігур і багато різноманітності. Ну, мені загалом подобається.
Амплітудний він. Багато фігур, Я навіть скажу, що він навіть буде тут дуже довго триматись через те, що він, ну, міцний.
Роман із Бердичева, він себе називає.
Я бі ем іксер, бі ем ікс-райдер бердичівський.
Хлопець каже, відкриття скейт-парку чекали з друзями п'ять років.
А до цього каталися містом. Ось тут каталися, коли була бетонний майданчик. Сходинки, парапети, все, що підходило, ми там і катались.
Але тут безпечніше.
Тут набагато безпечніше і спокійніше, тому що в місті дуже часто відбувалися конфлікти. Це дуже потужний парк, навіть ось подорожуючи Україною, я можу його виділити як самий, один з самих найкращих, типу по розмірам, і чудово підібрали фігури під розмір майданчику. Тобто я гарантую, що тут багато спортсменів професійних виросте. Тому що, як сказали, це входить в цей парк в топ-десятку по Україні. По якості, по висоті, по всьому. Тому буде круто.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.